Яка в мене тут біля дому гарна природа. Звичайно, я не можу спостерігати зранку за сходом і заходом сонця, де я бачила, там, де я жила раніше. Тому що я не на третьому поверсі зараз живу. Але ось такі різнокольорові дерева. Гарно тут дуже спокійно. Боже, які тут гарні будиночки, ось такі таунхауси. Такі я би теж хотіла, но не можу. Я думаю, що через рік, два, три тут буде знову ж таки все забудовано. Ось такі класнющі будиночки от туди будуть продовжуватися, тому що в цьому місті тут постійно є земля на продажі. Боже, як тут гарно. І десь я бачила по карті, що з якоїсь там сторони за лісом там є озеро. Я думаю, забудують. Ось це все буде забудовано колись.